Вітаю на каналі СмакКуй! До вашої уваги незвичний салат або боул з кавуном. Всі інгредієнти під відео. Страва легка в приготуванні і дуже смачна. Спочатку нарізаємо огірки. Можна почистити від шкірки, якщо вона гірка. Салат одразу при нарізанні викладається до тарілок порційно. Я готую дві порції. Як ви вже помітили, в мене два огірка. По одному на салат. Порізаний огірок викладаю в тарілці окремою кучкою. Тепер нарізаємо кавун. Нам потрібно м'якоть нарізати невеликими шматочками. Для цього я спочатку ріжу на скибочки. Видаляю насіння і нарізаю кубиками. До речі, всі ж знають, що кавун на дев'яносто відсотків складається з води. Але мало хто знає, що огірок на дев'яносто п'ять відсотків складається з води. Ще більше. Тобто в цьому салаті буде багато води. <laughs> Жартую. Кавун нарізали кубиками і викладаємо так само до тарілок. Зараз до салату додаємо мариновану цибулю. Можна додати свіжу червону цибулю, але її краще обдати окропом. Маринувати цибулю не складно. Це класична схема, класичний маринад з оцту, води, солі та цукру. Якщо комусь потрібні пропорції, інгредієнти пишіть в коментарях. Наступним викладаємо сир. Можна брати суху бринзу, сир фета, козячий або овечий сири. В нас бринза. Руками її розламали на невеликі шматочки і теж насипали до тарілок окремою гіркою. Салат майже готовий, але в нас ще є лайм. Будемо використовувати як його сік, так і цедру. Натираємо на дрібній терці одразу до тарілок з салатом. Як вона гарно падає на білу тарілку. Дуже апетитно.
А тепер можна і сок вичавити або сік. Розрізаємо навпіл і по половинці лайму на кожну порцію салату. Додаємо трошки перцю чилі. Можливо, для вас це незвично, але якщо полюбляєте гостреньке, то обов'язково спробуйте. Я багато років прожив у Таїланді і давно звик до фруктів, ягід з перцем чилі. Куштував як полуницю, так і манго, і кавун, і інші. Так, ще додаємо оливкову олію по одній столовій ложці. І салати майже готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Всім смачного!